Друзі, можете звернути увагу на задні колеса мого мурав'я, як вони зараз стоять. Ви бачите, що вони не рівно, а трошечки з нахилом назовні. І це так треба, так задумано на заводі. Поясняю чому. Зараз між шиною та пружиною чотири сантиметри. От. І амортизатор себе почуває дуже добре. По розболтовці зараз двадцять сім сантиметрів. Якщо взяти мої відновлені амортизатори рідні, то тут по розболтовці двадцять вісім і п'ять. Це нормально. Так ось, з часом пружини сідають, і ми нічого не можемо зробити. Тому як я вирішив цю проблему. Купив на O L X пружини, але мені потрібні були оці шайби. Що я зробив? Просверлив отвір тут для болта, отвір тут для болта, болтом з'єднав, скрутив, ще й прихватив точково сваркою. І тим самим я збільшив висоту самої пружини. Тепер, коли ми в кузов покладемо кілограмів триста грузу, колесо трошки вирівняється і відстань залишиться між пружиною і шиною приблизно два сантиметри. Цього достатньо, щоб муравей нормально їздив. І шина не терлась об пружини. Ну, от такий спосіб можна зробити, відновивши всі параметри задньої підвіски. Якщо вашому мурав'ю колесо без вантажу в кузові вже стоїть рівно, а не так, то це вже, друзі, проблема. Потрібно її вирішувати.